Так, привіт. Хочу показати, як замінювати мастило на Ford Focus MK3 1.6 TDCI на 115 коняк. Моторчик. Ну, в інтернеті є відео по старому їхньому, по другому фокусі, по третьому особисто я не знаходив. Ну, я вже розібрався, як воно там все робиться. Зараз покажу. Ну, я вже трішки розібрав. Тобто, зараз покажу. От, ось вже стекло масло. Під пробку вирізав в захисті ножем, бо тут захист він якийсь такий. Ковролін, не ковролін. Вирізав отвір, щоб не знімати цю защиту. Вона вже така в мене потаскана. Планую купити металеву. Але поки як є. Вирізав отвір, бо попередній раз то знімав защиту. Це трішки незручно. О. Зняв цю кришечку з мотора. Тобто вона ось кріпиться на таких шарнірах, вона не бояться її піддергнути. О. Ось вона на таких шарнірах кріпиться. Далі я зняв оцей патрубок від воздухана. Ну, воздушного фільтра зараз також буду міняти. О. Патрубок ось лежить. І щоб зручніше було фільтр відкручувати, до речі, масляного. Масляний фільтр знаходиться ось. Тут фільтр вставка йде. А щоб зручніше було відкручувати, дехто знімає воздушного фільтра повністю з корпусом. Я його не знімаю, я собі купив ось таку тріскачку дніпроемовську. Вона з карданчиком йде, типу, таким гнутим. Ну і телескопічна, вона розкладається. Бо попередній раз я її не мав, то було досить геморно, щоб не скидати корпус воздушного фільтра, досить геморно було простою тріскачкою. А ця ось, ось і вигинається як потрібно. О. Тобто, взагалі класно. Ну, ця тріскачка не дешева, коштує десь гривень 800. Я спеціально для цієї процедури її купив, бо кажу, попередній раз прямою тріскачкою, то я там з карданчиками мудрував, там не особо є куди карданчика вставити. А кажу, ну, лишнього розбирати не хотів. То гемор ще той. О. Так відкручується, зараз як відкручу, покажу далі. Викрутив я фільтр. До речі, зразу скажу, не робіть так, як я. Я його виймав і на спешку. Ну, вийняв, виходить, і те масло, що було в ньому, я вимазав собі підкапотний простір ним. Тобто, о, як виймаєте колбочку зразу, Фільтром доверху і так виймайте. Бо все, що є в колбочці, ну, в мене порозтікалося. Показую один момент. Фільтр, ось він так виглядає в цьому двигуну. Нагадую, це 1,6 на 115 кінських сил, вісьмиклапаний. Тобто, отакий є штифтик направляючий, типу. О, тут таке посадочне місце, воно защолкується сюди. Дехто новий фільтр вставляє зразу в корпус, о, защолкує, а тоді оцим туди попадає. Ну, туди, зараз попробую зняти, досить важко так попасти. Ось він, є той отвір знизу, в який треба попасти. І це незручно. Я спочатку вставляю туди фільтр, а потім як закручую кришку, воно вдавлюється ось і собі защолкується. Також не забуваємо міняти резинове кільце, воно з фільтром в комплекті мусить бути. Воно стає тут як конусоподібне. Хоча по факту кільце рівне, просто там під кутом зроблена виборка, і воно так стає конусоподібне. О. Тобто вставляю фільтр, зараз покажу, як його вставляю. Не сильно зручно. Так, знизу. Однією рукою. Так. Знизу, знизу. Ну, зараз я вставлю. Ну, коротше, все, виходить, вставив, прокручував, і він має заскочити. Той штифтик, чи як він правильно називається, в той отвір посадочний. Ой, зараз. Тобто ось він сидить. Ну, ставлю насухо, запущу двигун і зразу заповниться. Все протираємо, все вимиваємо. Бажано б. І тоді ось так. І зараз буду закручувати. Ось треба нажати, бо він Щоб він защолкнувся. Ось. Так. Де то на камеру? Зараз. Ось далі вже рукою не хоче йти. Беру свою круту тріскачку. Оп. І дуже зручно, кажу, коли вона вигинається. Ось. І де то на камеру, щоб було видно. Ось видно, як він. Так. Думаю, достатньо. Так, закрутив фільтр. Зараз закручую нижню пробку і буду заливати масло. Зливну пробку. Ось. Краще зразу міняти. Ну, не краще, а потрібно зразу міняти мідну шайбу. Ну, чесно, я щось завтикав купити. О, її цього разу. Цього разу поставлю таку, як є. Я все одно масло міняю раз в 3 місяці. Думаю, наступний раз куплю, поміняю. Зараз продовжимо далі. Так, ось я закрутив фільтра. Вже зняв кришку з повітряного фільтра, зразу переставив. Старий трішки брудненький. До речі, така велика гаргара. Фільтр кріпиться гвинтиками під головку на 6. До речі, зразу скажу, зливна горловина під головку на 21, а на фільтрі під головку на 27 на масляному. Знизу я вже витер і закрутив. До речі, цю палку я вставляв просто, щоб трішки припідняти цю м'яку частину, щоб менше на неї капало. О. І вже ось, до речі, щупа також дістав, витер. Зараз прикручую кришку, заливаю масло, йду додому і міняю паливного фільтра. Ось тут знаходиться паливний фільтр. Хто не знав, знімається ця кришка і там відкручуються три гвинтики.
Так, тут я вже все зібрав. О, прикрутив кришку повітряного фільтра, тобто ось кріпиться чотирма гвинтиками. Тут один, де то він? Он видніє. І тут один, чотири гвинтика. Прикрутив патрубка, заляв мастило. Мастило я лью ось Ford Castrol 5В30, а п'ятий. Заливаю я по щупу, щоб було видно. Зараз покладу. Ось, дві мітки не доходять до верху. Воно зараз запуститься, двигун трішки. Фільтр піде, трішки по мотору розійдеться. О, і повинно бути якраз в нормі. О, але ну, проїхати кілометр два і до щупа ще глянути. Сів я в салон. Буду робити перший запуск після заміни мастила. Ось. Все потухло. Так. Виключаємо клімат. Хай трішки розійдеться. І обов'язково потрібно скинути сервіс заміни мастила. Глушу двигун. Включаю запалювання і одночасно вижимаю газ і тормоз. Так. Не вийшло зараз. Це, напевно, треба спочатку вижати. Чи то газ і щеплення. О, блін. Не воно. Так. О. А ні, не воно. А воно. Чекаємо, поки пройде скидання.
Ну, це вже, напевно, я задовго тримаю, це воно знов скидає. Ось. Так, на всякий випадок перезапускаю двигун. Тобто для того, щоб скинути сервіс, потрібно було затиснути педаль газу і тормозу, почекати 5 секунд, поки з'явиться це вікно, і почекати, поки воно скине. І все. Сервіс двигуна скинуто. Точніше, сервіс заміни мастила. Ну, шурша в мене такий гелікоптер. Масло замінив, їдемо додому замінювати паливний фільтр. Так, з'їхав я з естакади. Саме важко було цією машиною, вона досить низенька, з'їхати заднім ходом з цієї естакади. Ось така стара тракторна естакада. Можна було вперед, я коли з'їжджав, я перед цим Ланосом, то він тут взагалі пролітав, можна так сказати. Але фордом раз з'їжджав, тут є горбик невеликий. Він дуже клює бампером, я чуть бампера не вирвав. То вперед не хотів. То виїхав з краю на естакаду і так само задом з'їжджав. Ну, самому досить важко з'їхати. О, вона і тут, як вже задні колеса з'їхали, передні ще стоять на рівному. Вона вже близько до порогів, але ще проходить. О, і потім, щоб ніяке колесо не злетіло, то це досить важко. В цій процедурі заміни мастила це найважче. Ну, коротше, приїхав додому, хотів поміняти паливного фільтра. Фільтра мені не вийшло замінити. О, ось такі гвинтики. Три штучки є. Не відкручуються ніяк. Зламав дві головки Торкс. Вони не відкручуються. О, побачу, або поїду на ТСТО, де мені його знімали, або куплю нову кришку і не буду махати свій мозок. Бо прикол такий, що там тиждень-два тому я міняв ГРМа і просив, щоб вони мені фільтр поміняли. Вони його розібрали. Але, ну, фільтр був бракований, і вони зібрали назад старого. О, і, тобто вони це відкручували, закручували. О, і тепер я не можу його відкрутити. О, а так, мастило замінене. Масляний фільтр замінений, паливний замінений. Ставлю кришечку.
На шарнірчики. Зараз, зараз, зараз. Десь попасти. О! О, все. Скрізь все защолкнув. Так виглядає підкапотка. Ну, фільтр ще походить пару днів. Дякую за перегляд.